Коротко історія. До Закарпатської ОВА звернулася К Н П Закарпатська обласна лікарня, а також Агенція регіонального розвитку щодо надання гарантійних листів співфінансування проекту. В січні цього року відбувся моніторинговий е, комітет програми Румунія Україна. Комітетом було прийнято рішення щодо надання гранту е, для цього проекту. Згідно правил програми Європейського Союзу, грант покриває дев'яносто відсотків бюджету самого проекту, десять відсотків партнери повинні забезпечити самостійно. Так як було прийнято рішення про те, що буде виділено співфінансування з обласного бюджету, правила програми вимагають від уповноваженого органу надати такого гарантійного листа.
Про яку суму йде мова?
Ну, К Н П лікарня, загальний бюджет їхній складає, зараз вам скажу, п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі триста вісімдесят три євро, співфінансування п'ятдесят п'ять тисяч і е, співфінансування для е, А Р Р шістнадцять тисяч, шістнадцять і вісім тисяч євро.
Розкажіть ще трошки про, про те, що буде включено, якби що в проєкті в результаті, що буде, що буде в результаті реалізовано.
Проект буде реалізовано партнерами з України, яких я вже назвала, також будуть партнери з Марамуреша, це буде обласна лікарня їхня, також буде повітова рада. Наш К Н П лікарня є головним партнером, відповідно буде приймати рішення про розподіл коштів для всіх партнерів. В рамках проекту буде закуплено хірургічне обладнання, малоінвазивні інструменти, а також інше обладнання, яке необхідне для сфер хірургії та урології.
Ото це, так.
А Р Р лікарня бере на себе м'які заходи, це організація навчань для хірургів та інших лікарів, а також проведення тренінгів, відряджень і тому подібне, так як ця стаття є обов'язковою також для реалізації таких грантових проєктів.
Перший пункт дуже правильний, а другий пункт це просто...
Ну, мусимо так.
Ми розуміємо, про що йде мова.
Є правила програми, вони затверджені Європейською комісією, мусимо їх дотримувати.
Перше без другого не йде.
А коли ви подаєте ці документи?
Прошу.
Коли, коли ви зда- подаєте ці документи?
Для того, перший етап до, до четверга вони мають подати гарантійні листи для того, щоб вони могли підписати партнерську угоду.
Угу.
Тому що після того, як буде підписана партнерська угода, К Н П лікарня зможе отримати перший транш, і так як вони є головним партнером, вони будуть розподіляти кошти на трьох інших партнерів.
Я зрозуміло. Оскільки у нас вже є кворум, та, то ми можемо повернутися, власне, розпочати засідання, та? Шановні, <laughs> та.
Голосувати вже.
Я пропоную спочатку затвердити план роботи комісії. Та, у нас є три питання. Перше – це гарантійні листи, про які нам тільки що та Галина Юріївна розповіла. Ка ен пе «Малятко» просить затвердити тарифи комунальному закладу. Ну і, власне, це внесення змін до програми «Турбота», про які ми говорили. Якщо немає заперечень, прошу е, голосувати за такий порядок денний.
Кошик повірничий будинок, ви будете мати, ну, пишете тисяч, це не ділиться як
сто двадцять тисяч, то може дати п'ятдесят, шістдесят йому на вашу плату.
Та, е,
років.
Понял.
сімдесят.
Що, голосуємо?
Просто нашим дівчатам легше звірятися з департаментом.
е, та. Надія Константинівна, я в телефоні, мені не дуже зручно бачити, чи всі е, проголосували. Якщо так, то можемо далі рухатися, так? Всі одноголосно.
Проголосували всі.
Угу. Дякуємо, рухаємося далі. Тоді е, ще по першому питанню гарантій, гарантійні листи. Є, є запитання у членів постійної комісії? Підтримуємо такі.
М, да.
Та тоді ставлю на голосування питання про підтримку питання першого про щодо гарантійні, гарантійних листів. Одноголосно. Дякую. Наступне питання ка ен пе «Малятко», затвердження тарифів. Скажіть, будь ласка, чи підключилася, чи є пані Галина Мороз або хтось із представників комунального закладу? Надія Константинівна?
Скинула силочку зараз.
Попросіть, щоб хтось підключився, пояснив про...
Це, будь ласка, підключайтесь. Я си- скинула на Viber. Мгм. Зараз вона підключиться.
Там, будь ласка. Матеріали, матеріали всі отримали, так? Надія Константинівна.
Скинула в електронну пошту ще двадцять шостого, двадцять шостого нуль другого.
Поки малятко підключається, можемо розглянути питання по програмі.
Ну, ми ж зараз їх будемо п'ять хвилин ще чекати.
Ну так, якщо, якщо нема заперечень, тоді давайте та ще раз про програму е, Тур, Турбота і е, уніфікацію, та мова йде про суми е, дев'ятсот шістдесят тисяч п'ятсот двадцять три для В П О і про те, щоб е, уніфікувати, сам забрати пункт два один два два е, розподіл, та, для того, щоб депутати самі могли визначати е, суму, яку виділяють на допомогу тому чи іншому пацієнту або громадянину. Якщо немає заперечень, тоді прошу голосувати, підтримати програму, зміни до програми. Одноголосно. Дякую. Скажіть, чи підключилася Галина Мороз? Ну, або там бухгалтер, чи, чи хто?
Поки вони підключаються, а може хтось знає, коли буде наповнення цієї програми? Тому що у нас зараз грошей на програмі нема взагалі.
Ну, там, там, здається, є департамент фінансів, так? Є представниці?
Є.
Про Данилович сказав, що так, хто когось делегував. Мені просто не, не видно. Скажіть, будь ласка, коли буде наповнення, бо заяв уже багато.
До обласного бюджету за рахунок розподілу вільного залишку. Я так зрозумію, що сесія буде десь у кінці березня, то в кінці березня щось і буде. Поповнено цю програму. Скільки сумою сказати не можна.
Да, але ж ми передбачали у бюджеті наповнення цієї програми, коли голосували, де гроші ділися з програми?
У бюджеті закладено п'ять мільйонів гривень.
Частково, Михайло Михайлович, бо там багато пішло на загиблих із тої суми.
Ні, загиблих не пішло з тої суми, там окрема програма, але п'ять мільйонів
Окремо, зараз немає загиблих.
Ну так, це різні суми.
гривень передбачено в бюджеті.
Але це для всіх.
Це не лише для матраців, це всіх, це всіх.
Да, це для громадських, для матеріалів.
Ну так, на програму, на
Так, так.
Та то треба було так і злизати, щоб у нас це по п'ятнадцять тисяч остало.
програму турботи.
Михайло Михайлович, як пояснював Лазар, якщо дозволите, з вільних лишків кошти не завжди можна розподілити на всі потреби. А якраз на турботу їх можна розподіляти. То вони зразу заклали так, що в березні мають вільні лишки наповнити програму турботу до кінця року вже на рівні минулого року.
За рік.
Тому що показники надходжень були, ну, не такі високі, то спочатку закрили ті потреби, які мали бути закладені в бюджет. А вільними лишками якраз, ви пам'ятаєте, там не всі статті можуть бути профінансовані. Зато вирішили, що ними донаповнять програму в березні.
Ну.
Уже є бухгалтер, да?
І бухгалтер Галина Іванівна.
Наталя Богданівна вже є. Малятко.
Та, добрий день, пані Галино. Е, Розглядаємо питання е, щодо тарифів вашого комунального е, закладу. Будь ласка, поясніть е, членам постійної комісії з питань бюджету,
Ми тут подали,
які, які нові тарифи та ще які зміни.
так, ми подали п'ять тарифів нових. <clears throat> Це по пранню. Два види прання змішане на дві години п'ятдесят п'ять хвилин. Потім по пранню у нас швидке прання тридцять хвилин за дев'ять кілограм. Е, також це все для пацієнтів, які у нас знаходяться в малятку на реабілітації або на оздоровленні. Е, третій тариф – спірографія. З пробою, лікар робить з медсестрою сорок п'ять хвилин. І кардіографія – це теж ті, які пацієнти у нас бажають зробити такі обстеження, це не покривається коштами Національної служби здоров'я, а також або ми ще маємо кошти по оздоровленню і по триста дев'ятій постанові, це фонд інвалідів, Міністерство соціальної політики. І ще один п'ятий тариф – це оздоровчий масаж. Послуга з оздоровчого масажу сорок п'ять хвилин. Вони також не покриваються коштами Національної служби здоров'я. А є бажаючі, це чисто для тих, хто бажає додаткові отримати у нас послуги паралельно із основними, чи по електронному направленню, чи по оздоровленню, чи там по триста дев'ятій постанові, що оплачує Міністерство соціальної політики.
Ну, власне, зрозуміло, якщо є запитання у колег, у членів постійної комісії. Немає?
Нема, да. От.
Можемо тоді голосувати це питання. Тоді голосуємо та про затвердження тарифів на платні послуги некомерційного підприємства «Малятко».
Так.
Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Дякую, пані Галино. Та,
Дякую вам.
та до зустрічі.
Підключатися? Підключатися?
Там, там. Дякую. Е, є ще питання, Надія Константинівна, які або інформація, яку потрібно нам знати?
Аж.
Прошу, я тепер розумію всіх членів постійної комісії, які включаються онлайн і майже частину <laughs> не, не чують. Це, це не дуже зручно, так, до речі.
Я думаю, я думаю, що з Петром Даниловичем треба буде до сесії переговорити, щоб на цій сесії прийняти програму «Турбота» до кінця року, тому що е, дуже, да, тому що дуже важко буде пізніше.
Це розподіл, так.
З- Це невеликі гроші, ми і так багато кругом тратимо, а от конкретно, щоб депутати могли не чекали, що люди ходять, люди заяви пишуть, ми після, ну чекайте ще місяць, після дзвонять, ну ще не прийшли гроші. Тобто я думаю, що ці кошти реально знайти, щоб вони були, лежали на рахунку, щоб депутати могли використовувати.
Правильно.
Та, я думаю, що всі погоджуються з цим, під-, підтримують. Надія Константинівна, або, або ми зателефонуємо, знову ж таки, Петру Даниловичу, щоб вони, ну, це, це точно прийняли рекомендацію.
Може, як рекомендацію комісії прийняти. Наталія Богданівна, можливо, як рекомендацію сьогоднішньої комісії е, департаменту е, вже цього місяця до сесії внести відповідні зміни з залишків, щоб депутати на наступній комісії вже бачили. Тобто зараз прийняти як рекомендацію департаменту.
Так.
Да, да, поставте на голосування,
Так.
Ну, і
Наталія.
Та, тоді ставлю на голосування.
Давайте, так.
Давайте та, зробимо так, приймемо рекомендацію комісії і вже, щоб направити в департамент. Тоді ставлю на голосування це, це питання. Одноголосно. Дякую. Прошу Надію Константинівну занести в протокол. Ще є запитання? Не, немає? Немає, тоді працюємо та, в такому режимі, комунікуємо. Дякую, що долучились. Гарного всім дня.
До побачення.
До побачення.
До
Бачення.
Побачимо.
побачення.